Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголи, охоронці, духи роду, скажіть, допоможіть, чи відробляєте ви чужу негативну карму? Чи стоять скиди, переклади чужої карми на тих, хто дивиться відео, близьких людях? Чи відробляєте ви чужу карму негативну? Скажіть, допоможіть вищі сили, ті, хто дивиться відео, близькі люди. Чи стоять переклади, скиди? Так. Є люди, вони як цей помийна яма. Сюди скидають усе тільки що весь негатив, який би не був вся кармічна програма негативна. Це дуже сильна агресія, вам це не по долі. Тут втручання дуже сильні і ще й скидають і хвороби. Багато є магів, майстри скидають. Таким чином руйнується життя. Ну, два точно. Заперечую весь негатив, убираю. Все від фінансів до негативного відносин, сльози, страждання, хвороби, руйнація життя. Все. Ну, тут і взагалі карма за злочинні дії, за запорчені програми. Мені якби, може, через воду переливають, заперечую весь негатив, убираю. Ну, у вас дорога відкрита зараз. Вам стане набагато краще і легше.
Є така ще переклад алкоголізму, залежності, наркотичної, може, любої залежності, зайвої ваги і набряків можуть бути переклади постійні. Також магією займається хтось. Ви цих людей знаєте. Заперечу, убираю весь негатив, перекриваю. Знімаються всі скиди, переклади чужої карми. Угу. Убирається повністю весь негатив, переклад чужої карми. Повертаю ворогові. Тому, хто робив не на переклади, не по колу, не по крові, не по роду, тому, хто робив з енергетичного і фізичного простору. Усі, хто дивиться відео близьких людей, очищаю, убираю всі негативні програми, чужі, всі скиди, переклади, притики, обміни і подміни повертаю назад ворогам. Хай вони самі також копірують дзеркальну магію, убираю назад. Хай вони самі свою карму одробляють, буде так і так і є. І прошу вищі сили, допоможіть повернути щасливу долю, фінанси, енергії, здоров'я. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Все, що стягували, повертаю назад. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тих, хто дивиться відео, близьким людям. На вдачу, на любов, на щастя, дорога відкрита. Більше лиха зробити не зможуть. Всі, хто на вас позаряться, самі без нічого остануться. Буде так і так є. Більше втручатись у вашу долю не зможуть. Як тільки втручаються, сили втрачають, свідомість втрачають. Напасти більше не зможуть. Буде так і так є. Відновлю вашу карму, відновлю вашу енергетику, вашу щасливу долю. Повертаються вам гроші, здоров'я, щаслива жіноча доля, щаслива чоловіча доля. І всі дороги ваші легкі, і двері для вас всі відкриті. Буде все сказане, здійснено, так буде. І прошу захисту міцного від вищих сил, від янголів-охоронців, від духів роду, захист міцний і вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Всіх, хто дивиться відео, близьких людей, не на мить не лишайте.
Добре, на цьому я маю завершувати. От, і ще нагадую, що можна записатися на прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Також можна написати питання на загальний розгляд на YouTube-каналі за донат на любу суму. Це теж дуже допомагає, і всі, хто дивиться відео, також, якщо схожа проблема, може допомогти. І нагадую, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, 1-2 гривні, хто скільки зможе. Допомагаємо. Маленького донату не існує. Якщо ви бачите, йдуть збори на дрони, допомагайте. Така, зробили донат і підняли собі настрій на цілий день. От. Дякую ще раз за увагу. Бажаю, щоб у вас повністю очистився простір від ворогів, щоб від вас одверталася вся негативна програма, і люди, які намагались вам злочинити, дуже сильно боялися, не могли цього робити більше ніколи. Буде так і так є. Дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!